Добрий день. Скільки треба заробляти для комфортного життя у Львові?
Дві тисячі доларів. Ну, плюс-мінус, да. Якщо квартири немає своєї, то в принципі. Смотря які запроси.
Окей, а скільки. Ну, для вас, для вас.
Дві тисячі доларів.
А скільки треба, щоб заробляв ваш хлопець?
Хоча би так, як я.
А скільки у вас на карті зараз?
Ой, там мінус.
Ну, скільки в тебе на карті?
Кредитний ліміт.
Я давно чекала зустрічі. Значить, е, в мене зараз шістдесят шість тисяч.
Ніфіга собі, ти що, їх тримаєш як просто в банку чи що?
Ну, можна прокрутити.
<laughs> Реально хочеш знову? <laughs> Давай. шістдесят шість тисяч знову давай прокрутимо.
Давай.
Давай. Фіга собі, вона вже все знає. Беремо шістдесят шість тисяч, не знаю, чи вона показувала. шістдесят шість тисяч, закидуємо їх на біржу, купляємо U S D T по сорок два. Ти вже знаєш.
Так.
Купила U S D T по сорок два, зараз їх будемо продавати по сорок чотири. Якщо хочеш так само, ти вже знаєш. Посилання в шапці профілі, там є безкоштовні уроки.
Я вже його пройшла.
Да, реально? І що, норм?
Да?
Так, ми вже продали U S D T по сорок чотири, ордер на біржі виконано, будь ласка, тримай свій телефон. Зараз тобі мають прийти кошти на карточку. Так.
О, прийшло.
сімдесят тисяч.
Так, сімдесят. Рівно.
Покажи, будь ласка, на камеру. Як тобі знову таки за пару хвилин?
Мені подобається.
Нормас.
Так.
Якщо ви хочете так само, залітайте в наш телеграм-канал, там є безкоштовний урок по пі ту пі. Посилання в шапці профілю.